Дивовижна історія, насправді дуже і дуже педагогічна, тобто змушує замислитися і, можливо, скоригувати комусь свою поведінку. Одного разу більшість людей стали на захист вбивці, коли той застрелив генерального директора страхової компанії. Чому так сталося і як це вплинуло на інші страхові компанії, розкажемо далі.
четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Серце Нью-Йорка. У центрі міста було виявлено тіло Брайана Томпсона, голови найбільшої медичної страхувальної компанії США United Healthcare. Вбивство цього чоловіка сколихнуло країну. Та чи було це просто злочином, чи, можливо, за цим стоїть більша правда про систему, що вбиває не лише людей, а й довіру? Правда про Брайана Томпсона. Брайан Томпсон був не просто бізнесменом, він був символом цілої індустрії, яка визначала доступ до медицини для мільйонів американців. Під його керівництвом United Healthcare здобула позиції лідера на ринку медичних страхувань, але за блиском цифр та прибутків ховалась інша історія. Регулярні підйоми вартості на страхування для мільйонів людей та безліч відмов у покритті лікування ставало нормою. Це обурювало американців. Вони критикували систему, але тихо, сидячи на кухні за обіднім столом, аж допоки один із них від простих слів не перейшов до дій.
Killing of United Healthcare C E O Brian Thompson in Manhattan.
Вбивця у чорному смертельно поранив п'ятдесятирічного Томпсона у центрі Нью-Йорка біля готелю Гілтон і втік з місця злочину на електровелосипеді. Поліція, як повідомили кілька медіа з посиланням на правоохоронців, знайшла гільзи, на яких нібито були маркером написані слова «Deny, Defend, Depose» – «Відмовляй, захищайся, усувай». Ці дієслова частково розкрили мотиви злочинця, які офіційно досі не оголошені. Вони відсилаються до відомої фрази «Delay, Deny, Defend» – «Затягуй, відмовляй, захищайся». Вона в уявленні обивателів описує тактику медичних страхових компаній, коли ті намагаються уникнути компенсації медичних витрат своїх клієнтів. Затягуй з виплатами, відмовляй у задоволенні обґрунтованих вимог, захищайся, ініціюючи довготривалі розгляди. Книжка з такою назвою про те, як страхові мінімізують виплати, вийшла дві тисячі десятого року і на тлі новин про вбивство Томпсона повернулась до спеціалізованого списку бестселерів на відомому маркетплейсі. Майже одразу після звістки про загибель Томпсона користувачі соцмереж почали висловлювати своє розчарування роботою United Healthcare та інших страхових компаній. United Healthcare відмовила у моїй операції за два дні до запланованої дати. Я сиділа в офісі фінансів лікарні у сльозах, коли мала бути на передопераційних процедурах у лікарні. Моя мама летіла, щоб підтримати мене. Моя хірургиня півтора дні відстоювала мій випадок перед United, хоча мала б займатися іншими пацієнтами. Мені відмовили в операції Через рак грудей. В страховій запитали мене, ну це терміново. Мені довелось подавати апеляцію, і, на щастя, її схвалили. Це зло робити таке з людьми. І таких випадків було дуже багато. Також деякі американці навіть пропонували у соцмережах прихисток підозрюваному у вбивстві. А на маркетплейсах з'явились футболки, кофти, бейсболки та інші товари, що цитують надписи на кулях. І найголовніше, ще невідомого тоді вбивцю у соцмережах почали називати героєм. Вже за пару днів після новини про вбивство підозрюваного затримали. Ним виявився двадцятишестирічний Луїджі Манджоне, випускник університету Ліги Плюща і нащадок заможної родини. Під час затримання він сидів у закладі харчування наодинці з ноутбуком і рюкзаком та був у медичній масці. Один з офіцерів попросив його зняти маску і одразу впізнав його як людину, яка перебувала у розшуку. Коли чоловіка запитали, чи був він нещодавно у Нью-Йорку, де вбили Томпсона, чоловік замовк і почав тремтіти. Він показав підроблене посвідчення, і коли поліцейські сказали, що його можуть заарештувати за брехню щодо своєї особи, він назвав своє справжнє ім'я. Поліцейські доставили підозрюваного до відділку, де обшукали рюкзак і виявили пістолет і глушник. Зброя, знайдена в Маджоне під час арешту, відповідала гільзам, виявленим на місці стрілянини. Також у чоловіка знайшли написаний від руки маніфест. З тексту стало зрозуміло, що двадцятишестирічний підозрюваний вважає себе борцем з паразитарною індустрією медичного страхування у США. Як повідомила репортер Енді Ньюмен, рукописний маніфест починається зі слів, у яких автор, ймовірно, бере на себе відповідальність за вбивство. У тексті зазначається, що зі зростанням капіталізації компанії United Healthcare тривалість життя американців не збільшилася. Щоб зекономити вам час, я прямо заявляю, що не працював з кимось іншим, написав підозрюваний. У внутрішньому поліцейському звіті йдеться, що пан Манджоне розцінив навмисне вбивство високопоставленого представника компанії як символічне повалення системи, і що він вважає себе своєрідним героєм, який нарешті вирішив діяти у відповідь на таку несправедливість. Чесно кажучи, ці паразити просто заслужили це, йдеться у маніфесті. Чому ж американці підтримали вбивцю? Річ у тім, що для більшості американців компанії на кшталт United Health значно більшою мірою символізують не доступ до медичної допомоги, а серйозну перешкоду на шляху до неї. Щоб оплачувати лікування, більшості американців доводиться покладатися на медичне страхування. Для більшої частини жителів країни це страховки приватних медичних страхових компаній, які тією чи іншою мірою оплачує роботодавець. А для тих, хто не працює і не може собі дозволити купити страховку самостійно, існують федеральні програми. Але навіть наявність страховки не вирішує усі потенційні проблеми з медичною допомогою. Доплати, відрахування, ліміти та інші обмеження означають, що за багато послуг навіть застрахованим американцям потрібно доплачувати зі своєї кишені, іноді тисячі, навіть десятки тисяч доларів.
Мало того, страхова компанія може відмовити у виплаті з найрізноманітніших причин, і тоді всі рахунки доведеться оплачувати самому пацієнтові. Саме через це багато американців стають банкрутами і втрачають буквально все. Компанія, якою керував Томпсон, була на першому місці серед тих, що найчастіше відмовляли у виплаті своїм клієнтам. Тож відповідь, чому саме так відреагували американці, лежить на поверхні. Цікаво те, що після обурення американців і підтримки вбивці страхові компанії США масово почали схвалювати позитивні рішення щодо виплати компенсації клієнтів. А ще цікаво, яким буде рішення суду щодо підозрюваного, а саме суду присяжних, адже, як ми знаємо, люди підтримали вбивцю. Будемо спостерігати.